Голос Америки.
Чи стануть добровольці з бойовим досвідом основою професійної української армії? Думку з цього приводу, очевидно, має гість нашої програми сьогодні. Його можна назвати добровольцем, але насправді він професійний військовий, який віднедавна став політиком. Андрій Тетерук, депутат Верховної Ради України, відомий як командир батальйону «Миротворець». Пане Тетерук, вітаємо вас у нашій програмі.
Доброго дня.
Отже, чимало людей вважають, що якби не добровольчі батальйони, то успіхи Росії на Сході були би набагато більші. Інші кажуть, що час е, батальйонів аматорських і час добровольців на війні вже минув, і е, солдати повинні бути професійними. Що ви скажете на це?
Ну, розпочнемо з першої думки. Вона дійсно є слушною, тому що рік тому у нас була достатньо загрозлива ситуація, яка і напруженою достатньо. І саме рішення міністра внутрішніх справ Авакова дозволити формування добровольчих батальйонів і надати можливість всім свідомим українцям взяти в руки зброю і йти захищати країну від того ворога, який окупував частину території, то було достатньо своєчасним і розумним рішенням. І саме воно мало переломний момент в тому, що ми втримали свої території і надали можливість нашим Збройним силам відновити той потенціал, який необхідний для ведення бойових дій. І ми вже були готові майже завершити, скажімо так, оточення Донецьку, і росіяни прийняли рішення вже застосувати регулярні війська відкрито.
А тепер роль батальйонів вже відійшла?
На сьогоднішній день я вас хочу запевнити, що всі добровольчі батальйони, які були створені, скажімо так, в началі хаотично, тому що було чотири різних типу батальйонів. Це було батальйони, які складались в Міністерстві оборони України, батальйони територіальної оборони, батальйони, які входили в Нацгвардію, і міліцейські батальйони спеціального призначення. Тепер вже вони всі майже інтегровані і в Збройні Сили України, і в Нацгвардію або в міліції. Ну, наприклад, як говорити про мій батальйон, який я очолював, він з першого дня був інтегрований в Міністерство внутрішніх справ. Я дійсно вважаю, що це дуже розумно, тому що армія може бути сильною тільки тоді, коли є єдине командування, управління чітке, збалансоване, і не треба робити зайвих команд, рухів для того, щоб різні за типом і складом батальйони спрямувати на виконання бойової задачі або будь-якої операції.
Тобто миротворчі батальйони... Я бачив в одному з інтерв'ю з вами твердження від вас, що багато українських військових бійців на сході України гинули саме через брак дисципліни. Що для вас засвідчив нещодавній смертельний вибух під Верховною Радою, коли бойова граната опинилася в українській столиці, стався вибух і безліч людей зазнали страшних каліцтв?
Ну, це ж страшна трагедія насамперед через те, що бойова зброя використовується в мирних городах. По-друге, вона використовується через те, що люди не розуміють, як саме відбувається прийняття рішень і як відбувається політичне життя країни. І вони намагаються пояснити собі складні речі дуже простими словами. Коли це не виходить, вони вважають, що вагомим аргументом може бути використання зброї. Але вони не розуміють, що використовуючи зброю саме так, через такі погляди, вони тільки погіршують ситуацію, вони тільки роблять гірше не тільки собі насамперед, не тій організації, яку вони представляють, але й тим нещасним, які потрапили під зону ураження бойової гранати і зазнали поранень, а троє, на жаль, загинуло.
Про це вас запитують тут, у Вашингтоні? Про що, власне, ви говорите і ваша делегація в американській столиці?
Ну, на сьогоднішній день в Вашингтоні я знаходжусь в складі делегації Державного космічного агентства, і я є представником парламенту в колегії нашого національного агентства, і я переймаюсь за те, щоб ми відновили той інтелектуальний і технічний потенціал, який існує в Україні, і надали можливість нашим підприємствам сформувати пакет замовлень для того, щоб ми були, зайняли своє відповідне місце в пулі космічних держав. Тому що, на жаль, та співпраця, достатньо плідна співпраця з Російською Федерацією, яку ми вели останніми роками, вона ну, не є можливою через те, що саме Росія є окупантом і агресором України. І тому ми вже не можемо розраховувати на повне, скажімо так, прийняття тих дій, які були між нами. Тому ми шукаємо нових партнерів і переконуємо їх.
Щодо співпраці.
Я дуже задоволений тим, як відбувається наш візит до Вашингтону.
Я... Якщо можна коротко про співпрацю, те, як Америка допомагає Україні зараз, це допоможе Україні вистояти у війні, чи без допомоги зброї Україна не обійдеться?
Це дуже складне питання, тому що це прогнози. На сьогоднішній день ми бачимо, що ми виконуємо свою частину мінських домовленостей, і весь світ, і Сполученими Штатами Америки, і Європейським Союзом накладає достатньо серйозні пакети санкцій на Росію, що примушує її виконувати свою частину мінських домовленостей. А це насамперед припинення вогню, відведення російських терористичних військ з території України і відновлення українською владою контролю над українським кордоном.
Без зброї обійдеться Україна чи ні?
Будемо сподіватися. Поки що ми тримаємо позиції і здатні захистити свою землю. Тому сподіваюся, що нам не потреб, ну, не буде потребувати додаткової зброї.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую. Отже, співрозмовником «Голосу Америки» у програмі «Час Тайм» був депутат Верховної Ради Андрій Тетерук, який перебуває разом